Законодавці США продовжують тиснути на уряд Обами надати військову допомогу Україні. Впливовий сенатор та колишній кандидат у президенти США Джон Маккейн, перебуваючи сьогодні у Києві, заявив, що Сполучені Штати мають передати Україні зброю для захисту. Він також закликав США та ЄС негайно запровадити проти Кремля секторальні санкції.
Weapons are very important
Зброя – це дуже важливо, оскільки броньована техніка є важливим фактором у цьому протистоянні.
because obviously armored vehicles has been a major part of this invasion that the Russians have been carrying out.
США мають надати Україні захисну зброю, протитанкову, навіть протиповітряну, яку сьогодні немає в Україні.
We also need very badly to provide them with intelligence capability.
Одних лише економічних санкцій недостатньо.
Sanctions do work, but these sanctions have been basically a slap on the wrist.
Санкції працюють, але ці санкції для Путіна є несуттєвими. Вони не завдали суттєвої шкоди російській економіці.
They have not really done significant harm to the Russian economy.
І Володимир Путін готовий віддати у жертву частину економіки власної країни, щоб контролювати східну Україну, чи навіть відрізати Україну від моря.
And Vladimir Putin is willing to sacrifice. Look, Vladimir Putin wants to restore the old Russian Empire.
Зрозумійте, Володимир Путін хоче відновити колишню Російську імперію.
He cannot stand a free, democratic, prosperous Ukraine, because sooner or later the people of Russia would want to have that kind of lifestyle as well.
Він не може допустити вільної, демократичної, заможної України, бо рано чи пізно люди в Росії захочуть мати таку саму країну і у себе.